Daily Aviation Bites – ваш ідеальний супутник для щоденного життя пілота, регулярних перевірочних польотів і підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск, епізод номер дев'ять, поясніть чотири етапи зльоту. Етапи зльоту в профілі обльоту перешкод з відмовленим двигуном складаються з чотирьох фаз. Початковий набір висоти з прибиранням шасі – перша, подальший набір висоти до висоти прискорення – друга, горизонтальне прискорення та прибирання конфігурації – третя, і фінальний набір висоти у чистій конфігурації – четверта. Кожна з цих фаз має свої налаштування тяги та градієнти набору висоти, щоб забезпечити безпечний обліт перешкод після відмови двигуна під час зльоту. Профіль обльоту перешкод з відмовленим двигуном описує необхідну траєкторію польоту та стандарти льотних характеристик для літака у випадку відмови двигуна під час зльоту. Цей профіль поділяється на чотири окремі сегменти. Перший сегмент починається з моменту відриву або на контрольній висоті, зазвичай тридцять п'ять футів або п'ятнадцять футів на мокрій злітній смузі, на швидкості ві два. Літак підтримує злітну тягу з закрилками та предкрилками у злітній конфігурації, а шасі прибирається після встановлення позитивного градієнта набору висоти. Цей сегмент закінчується, коли шасі повністю прибране. Другий сегмент починається після прибирання шасі, коли літак все ще знаходиться на злітній тязі та у злітній конфігурації. Цей сегмент триває до того моменту, поки літак не досягне більшої з двох висот – чотириста футів над рівнем землі або визначеної висоти для прискорення. Другий сегмент часто є найбільш обмежувальним за продуктивністю етапом набору висоти. Третій сегмент, сегмент прискорення, починається на цій висоті. Літак прискорюється у горизонтальному польоті, залишаючись на злітній тязі, поступово прибираючи предкрилки та закрилки зі збільшенням швидкості. Цей сегмент закінчується, коли літак знаходиться у чистій конфігурації та досяг кінцевої швидкості сегмента ві еф ес і має бути завершений до перевищення максимального дозволеного часу роботи двигуна на злітній тязі. Четвертий і останній сегмент починається, коли літак у чистій конфігурації та на швидкості ві еф ес. Набір висоти відновлюється. Тяга зменшується до максимальної крейсерської, і сегмент закінчується на висоті не менше тисячі п'ятисот футів над рівнем аеродрому або коли досягнуто безпечного обльоту перешкод на маршруті. Кожен сегмент має конкретні мінімальні вимоги до градієнта набору висоти, які залежать від кількості двигунів.
Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK. Створюйте власні контрольні списки та аварійні процедури, а також миттєво отримуйте доступ до сотень ретельно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні екіпажу, в дорозі або виконуєте щоденні завдання, вся необхідна інформація завжди під рукою. Завантажуйте зараз. Знайдіть посилання для Android та iOS у описі до відео і не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання знаходяться в описі до відео. Просто зрозуміло, завжди з вами.